Коли ви дивитеся на мапи шістнадцятого-сімнадцятого століття, чи помічали ви, як сильно вони замальовані? Візерунками, малюнками, монстрами, шматками інших мап, які взагалі ніяк не відносяться до основного зображення. Замальовані навіть океани, які, здавалось би, можуть залишитися порожніми, адже там реально просто безкрайня вода. Кожна щілина може бути заповнена різними міфічними істотами, візерунками, емблемами, прапорами, гербами. Навіщо? Чого так сильно уникали картографи епохи великих географічних відкриттів? Всім привіт, мене звати Лєра, і в мене тут про географію. Раджу вам взяти чашку вашого улюбленого напою та поринути зі мною в світ, який нас так захоплював ще в школі, коли нам розповідали про епоху Магеллана та Колумба, про перші навколосвітні подорожі та відкриття нових материків. Сьогодні я вам розповім про страх картографів, якому навіть дали свій особистий термін. Страху залишити порожнє місце на художньому полотні митці дали назву «хорор вакуї», що з латинської дослівно перекладається як «страх порожнечі». Нам більше звично чути про страх з приставкою «фобія», тому, можливо, вам ліпше буде запам'ятати страх порожнього простору як наукову назву кенофобія, що розповсюджується зараз не лише на художників чи картографів, але й на людей, хто дуже боїться пустих приміщень, залів, величезних пустих площ. Страх до порожнечі не з'явився в шістнадцятому столітті, його пояснював ще Аристотель. Він говорив, що природа не терпить порожнечі, адже кожен сантиметр нашого світу чимось заповнений. Явище хорор вакуї було притаманне й стародавнім писарам, які оздоблювали книги. Як тільки рядок до кінця не заповнювався словами, у писарів з'являлося нестримне бажання заповнити його якимось художництвом. Митці додавали туди зображення тварин чи міфічних істот точно такого розміру, щоб ідеально завершити строку. Навіщо картографам того часу необхідно було вдаватися до цього, як мінімум ускладнювати собі життя таким чином? Адже це точно не про практичність. Давайте одразу відійдемо з вами від цього абсолютизму. Не всі картографи того часу щільно замальовували свої карти і були схильні до хорор-вакуї. Все ж таки деякі залишали пусті місця на своїх роботах, але сьогодні ми ще поговоримо, за яких умов це могло статися. Але дивлячись на більшість відомих мап шістнадцятого-сімнадцятого століттів, все чимось прикрашене та заповнене деталями, візерунками, картушами, вигаданими містами, монстрами тощо. Незважаючи на визначення страх порожнечі, все ж таки не будемо визначати це саме як фобію, тобто панічний стан. Були різні причини, чому картографи приймали рішення не залишати білих плям під час роботи. Тому спочатку треба з вами зрозуміти, кого так сильно могли напружити пусті місця на мапі. Картографа чи все ж таки клієнта.
Мапа – дороге задоволення, тому в ті часи замовити такий витвір мистецтва на межі з наукою могли багатії, аристократи, королівські сім'ї тощо. Якщо звернути увагу на моду тих часів, точно не скажеш, що їх би задовільнив мінімалізм. Вони очікували, що оформлення мало б бути пишним та яскравим. Однак навіть заможні люди були різного рівня статків. Мапи одного й того самого картографа могли мати абсолютно різний вигляд, і це залежало здебільшого від бажання замовника. Наприклад, зараз ви бачите морську мапу Гільєма Солера тисяча триста вісімдесят п'ятого року, і вона порожня. Тут немає ні Червоного моря, ні річок Ніл та Дунай. Він не зобразив жодної ознаки власності цієї мапи країні, династії тощо, що говорить про те, що ця мапа могла коштувати відносно недорого. Ну, просто ці ж території ще недостатньо досліджені, скажете ви. А я вам зараз покажу мапу того самого Солера, яка була зроблена п'ятьма роками раніше. І вона виглядає зовсім по-іншому. Тут він зобразив і Червоне море, і Атлаські гори, Альпи, Дунай, прапори, що вказували на приналежність політичній силі. Тут є навіть текстові описи регіонів, а за кожну таку деталь треба було платити додаткові гроші. Такі замовлення можна порівняти, наприклад, в наш час з купівлею телефону. Один покупець замовляє собі Nokia кнопку для того, щоб та просто дзвонила, йому цього буде достатньо. А інша людина купує собі смартфон і буде користуватися всіми функціями, які той може йому запропонувати. Тобто перша причина заповнення всіх прогалин, всіх білих плям на мапах того часу – це все ж таки вимога клієнта. Але є ще одна причина заповнення порожнечі. Починається епоха географічних відкриттів. Людство починає дізнаватися про наш світ більше, знаходити нові цивілізації, складати уявлення про цілісність нашої планети. Але якби картографи того часу малювали мапу з тією інформацією, яка їм була в той час доступна, то мапа була б усіяна білими плямами, і це лише підкреслювало, як люди того часу мало знали про нашу планету. Звичайно, що картографи не заявляли у відкриту, що вони прикрашають все до останнього сантиметру саме через це, але багато деталей наштовхують нас зараз саме на такі висновки. Поглянемо на мапу Східної Африки, Індії та Індійського океану, створену Лопо Омемом в тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році. Тут чітко видно, що замість написати назву міста, картограф вимальовував цілу складну прикрасу для цього. Малюнки дерев, тварин, людей, кораблів є для науки абсолютно непотрібними, але простір заповнюють дуже гарно. Мапа Дієго Ріб'єра тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року. Він малював на своїй мапі величезні навігаційні інструменти – картуші, квіти, компаси. Увесь Тихий океан заповнений, хоча в цьому немає практичної необхідності. Це мапа італійського картографа Джованні Батіста Каваліні тисяча шістсот сорокового року. Море так, порожнє, мабуть, для замовника це було важливо для навігації, але суша хаотично розмальована усім, чим тільки можна.
А як вам Тихий океан на мапі Каспара Вопеля тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року? Довжелезні дрібні тексти, монстри, човни, просто немає живого місця. Це мапа Паоло Форлані тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого, на якій зображений гіпотетичний південний материк, ще не Антарктида, до її відкриття ще двісті п'ятдесят років. І не Австралія, що була відкрита лише в тисяча шістсот шостому. Отже, тут намальована ціла сітка гірських систем, просто щоб заповнити простір. Намальовані тварини, які б не вижили в тому кліматі. На цьому ж гіпотетичному південному материку, але вже мапи Джузеппе Розаччо тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року є опис африканського материка, опис Європи, Нового світу та Азії, купа ілюстрацій, що ніяк не стосуються південного континенту. Він використовується як поля для зносок. На мапі Європи Меркатора щільно замальований Атлантичний океан. Як я вже сказала, картографи того часу здебільшого не зізнавалися в тому, що вони все це роблять для того, щоб приховати недостатню обізнаність людства. Був один такий випадок, про який я розповім трошечки згодом. Нідерландський історик Чет Ван Дюзер, що якраз досліджує тему страху порожнечі в картографії, подає в приклад вірш Джонатана Свіфта тисяча сімсот тридцять третього року в своїй лекції.
So geographers, in Afric maps, with savage pictures fill their gaps, and o'er unhabitable downs place elephants for want of towns.
Як ви зрозуміли, тут він пише, що географи того часу на мапах Африки замальовували всі пусті плями і місця, які непридатні для життя, а там, де просто в них було недостатньо інформації, чи є там міста, чи немає, вони просто там малювали слонів. Це, звичайно, не заява картографа, але багато про що говорить. Також Ван Дюзен все ж таки знайшов одну мапу шістнадцятого століття, де картограф прям таки написав про те, що він заповнював всі ось ці прогалини через брак інформації, а не тому, що тому. Мапа досить темна, щоб одразу зрозуміти, що тут зображено. Щоб орієнтуватися, ось, наприклад, Африка. А ось ця частина мапи взагалі містить мапу зірок південної півкулі. Це зображення не зовсім читабельне, але за дивовижних обставин через два роки після появи цієї мапи Томас Бландевіль випускає свою книгу, де є повний розбір того, що написано на мапі Петруса Плантіуса. Він перекладає текстові частини на мапі, де сказано:
Lest the south part of this hemisphere or the half globe should remain void and empty, I haw taken these southern stars out of the observations of Andreas Corselius Florentine, and haw diligently compared the same with the writings of Americus Vespucius and of Petrus Medina, and haw reduced the sage stars into this form or shape.
Тобто картограф чітко говорить, що він не хоче залишати цю частину мапи порожньою, а тому провів дослідження зірок південної півкулі, щоб заповнити цей проміжок. Це єдиний відомий випадок, коли картограф відкрито про це заявив. А тому в нас зараз є всі підстави вважати, що непрактичні малюнки на мапах були зроблені саме через умовний страх порожнечі. Взагалі для людської сутності є нормальним намагатися визначити все навколо нас.
Ми себе так відчуваємо більш впевнено, що ми контролюємо ситуацію, відчуваємо себе в безпеці, нехай це відчуття є і хибним. Як бачите, наш мозок все ж таки ще залишився мозком мавпи. З часом, ближче до дев'ятнадцятого-двадцятого століття, на мапах припинять зображувати купу деталей, вони стануть більш доступними і це вже не буде предметом розкоші. Мапа стане практичною річчю, науковим інструментом. Дослідників та мандрівників стане набагато більше, і пустота на мапі лише розпалювала б бажання мандрівників дослідити, що ж там знаходиться всередині материка, острова чи океана. Мапа тисяча вісімсот другого року Аарона Ероусміта має порожні місця, і він цим пишався, адже ще є можливість додати туди те, що було досліджене в результаті останніх експедицій. Наразі, <laughs> як ми можемо бачити, у картографів зараз немає цього страху порожнечі, але, як не дивно, страх невідомого все ж таки залишився при нас, при людях. Наприклад, я цього не знала, дізналася тільки коли готувала цю інформацію, але, виявляється, існує фобія Google Earth. Тобто люди знаходяться в досить цікавому стані, коли відкривають сайт Google планети та бачать нашу планету серед космічного простору, усвідомлюють цей космічний масштаб і в них просто захоплює подих. Також деяких людей відчуття тривоги та хвилювання зростає, коли ти віддаляєшся від поверхні Землі і на екрані починають зникати усі назви, вулиці, кордони і залишається лише суцільна невідома нам до кінця планета. Зараз я на декілька секунд замовкну і покажу вам одну дуже цікаву фотографію, яку зробили під час місії Аполлон сімнадцять. Це реальна фотографія нашої планети, тобто не просто там три де-модель, а ось як вона є з космосу. І напишіть свої відчуття в коментарях, чи відчули ви щось таке, про яке я тільки що розповідала. Будь ласка. Ця фобія – це щось новеньке, недосліджене, саме страх порожнечі на карті. Не просто страх порожнечі, що ви знаходитесь в якомусь пустому залі. Ви дивитесь на нашу планету в маленькому масштабі і розумієте, наскільки вона велика в реальному житті. Я не відчувала страху, коли дивилася на ось це зображення, яке я вам тільки що показала. Але якесь внутрішнє тремтіння від усвідомлення ось цих масштабів все ж таки присутнє. А як у вас? На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я дуже сподіваюся, що воно вам було цікавим. Хочу подякувати тим людям, які підтримують мене на Patreon. Я, до речі, привела до ладу свій Patreon, зробила там рівні.
Можете зайти, подивитися, можливо, вам буде цікаво. Якщо ви вирішите, що моя робота гідна такої підтримки, всі посилання в описі під цим відео. І якщо вам будуть цікаві інші посилання на кшталт там Телеграму, TikTok, Instagram, теж все знайдете нижче. А я буду з вами прощатися. А, і ще, якщо у вас немає змоги підтримати мене на Patreon, то ви дуже мене підтримаєте підпискою, лайком, коментарем. Таким чином це відео буде бачити більша кількість людей. Ви можете поширити це відео серед своїх друзів, якщо вони таким цікавляться. І тепер точно все. Я буду з вами прощатися. До наступного. Бувайте!